Всім привіт, з вами Kaprensha, і я сьогодні буду грати в Майнкрафт, а точніше робити обзор мапи цього сервера. Ну, вже не сервера, тому що це я запустив в одиночній грі. Ех, да, як же багато ми тут зробили. І якщо коротко, ми зробили країни і почали робити міста, але города у нас щось не пішли. Занадто багато сил забирали. І по ітогу ми запросили це, цей проект. Ех, е, він досить красивий. У мене в голові дуже багато різних проєктів <laughs> в цьому проєкті. Города у мене виглядять в голові дуже красиво, але в реальності після всього цього будування вони, ну, трошечки так відрізняються. Добре, за це поки що не будемо говорити, бо в мене, у мене всі города недороблені. І, да. Коротше, ми робили города, але й розвивали лор, коли нам було лінь будувати місто. Ой, і коротко про мій лор можна подивитися саме тут. Це бібліотеку я сам зробив. І ось саме лор. Перша глава тут. Зародження Скайриму тут. Я російською ще писав. Ну, це давно було. Коротше, да, якось так. І так, я свою країну називав Skyrim. Да-да, в честь те самої гри Skyrim T E S п'ять, да. Тут видно мою країну і інші країни. У мене досить велика країна. А от сусід Рафія дуже великий. Дві другі країни я навіть не знаю, які у них назви, тому що їх не придумали. Сусід мій зелений, його називають чорнокнижником, чорним магом. <laughs> Там чорні маги, коротше, <laughs> обітають. А жовте то кочові народи. Кочові народи, які прийшли з саванни. А ця мапа, коли почали тільки робити країни. Саме тут я почав будувати красиво, бо раніше я або не замислився над цим, або не практикувався над цим. А ось я дійшов до Данстара, і в принципі, я, бачите, це моя дорога, я її сам будував.
Заход до Данстара, звісно, незвичайний. Я, я побудував як мост. Я там хочу розмістити, типу, казарму, щось, ну, біля моста цього. А, і он у мене <laughs> этот, Skyrim. Прикольно. Мені так <laughs> подобається. Ну і сторожова вежа. Я її так собі зробив, але добре. Е, а оті незерські блоки, то я хочу замок зробити. Ну, це все я зроблю потім. Тут я вирубив багато лісу, ну ладно. Ну і стіну, бачите, робив. Ну, це я давно-давно робив це. Тут у мене ратуша знаходиться з архівом. А це ратуша, а рядом архів. Отсюди видніється Капітолій. Воно там, за вікном. Бачите, стовби дерев'яні. Ой, <clears throat> правда, я його не зробив. І, ну, потім зроблю разом з замком. Тут у мене порт, але тут потрібно переробити це, цю будівлю, бо вона, ну, не красива і не зовсім те, що я хотів. А тут у мене, бачите, такий міні-ринок, якщо так можна сказати. Тут я багато чого ще не зробив, і плюс порт теж потрібно доробити. Ну, в принципі, це ну, зборка з модами. Тут багато красивих речей. Потім побачите корабель. Ну, мені подобається порт, правда, треба зробити склади і всяке таке там. А ось і корабель. Зараз сядемо і будемо плисти на сусідній город. <laughs> Сусідній город під назвою е, Копенгаген, точніше. Він буквально тут рядом. Ой, дуже близько. Він, по-моєму, найближчий город до двох сусідніх. Ну, там Солітюд буде ще і цей Данстар. Ну, поки що <clears throat> от, Копенга... от Копенгагена тільки основа. Я зробив таку кам'яну основу, я не, не знаю, типу, укріплення. Прикол. Зараз кар... мапи вам покажу. І тут рядом у мене дракончик ось, ось скелетний. Правда, у мене був другий аккаунт, поэтому він мені зараз не підчиняється, я не можу на ньому літати.
Да, це погано. Плюс я речі ж <laughs> всі речі потеряв, які мені потрібні було. Ну, тому що другий аккаунт. Да. Ну, так, в принципі, це чисто кам'яна это, <laughs> крепость. Укріплення, великий форт. Город форт, замок. Ну, коротше, да. Тут все мостик, там заход, там буде велика башня, ну і все круто, прям прикольно. Ладно, давай до наступний город. Тут через цей пролів на болоті теж буде Копенгаген. Ой. <clears throat> А тут буде замковий район. І ось я тут пасіку хотів построїти на острові. Так, десь тут, ага, ось. О. Це гори Солітюда. Саме на горах у мене построєні города. Чому? Бо у мене, типу, на, типу, народ норди і дворфи, е, ну, смесь них. Не знаю, чому саме їх я вибрав, але я подумав так. До речі, там кашалот, по-моєму, или хто він, ну, кит, кашалот, не знаю. Ну, от так виглядить. У мене тут буквально нічого немає, ну, тільки розмітка дорог трохи, і трохи дорог навіть побудував. Е, І недобудований е, палац. І все, більше нічого. Так що переходимо далі. Отут у мене буде стройкан, але він. У нього друга назва, але я вже забув її. Коротше, да, ото там луги, ну, розчищені, там буде теж стройкан. Ну, бачите, на мапі там показано д- його території. Ну і тут буде город. Я там одну домівлю побудував і все. Да. Ну, а це канал. Е, Типу, головне, що тут є. Через нього, в принципі, я можу попасти аж до Фондорфа по річкам, по річковому дороги, ну, путі. Тоді поплили до Фондорфа. А от головний ворог цього маршруту — лід. І він, блін, робить це саме зимою. А у мене за, ну, була зима недов-, не, недавно. Ну, тоді пішли пішком. Що ж робити ще? Да, у нас мод є на этот, як він називається, на погоду, ну, місяця року, коротше, якось так.
От і я вже і біля Фондорфа. Фух, накінець-то. Це лісопилка. Лісопильня, я не знаю, як правильно. <laughs> Хатина дроворубів. І тут я посплю, тому що ніч. І підемо в город. До речі, в города немає воріт. <laughs> Да-да. Воріт немає в города. Як так? Зате є ті пропливи по річкам. Їх всього чотири. Два по одній річці і два по другій річці. Саме ось і Фондорф. Ось так він виглядає. Да. В принципі, непоганий. Я от останнє, що я робив тут, ну, на сервері, це якраз робив Фондорф. А саме другий район його, ну, потім покажу. А зараз е, пройдемося по городу. Ну, по-перше, тут у мене був портал в ад тимчасовий, потім часовня, воно, тут школа, потім дивний этот, крепость. Я буду його перероблювати. Плюс саме красиве, що тут є, це Фондорфський парк. Ми тільки що його проходили. Тут ось я хотів поставити ялинку, але не поставив. І саме тут зелений район. Район зелених домів, навіть так сказати. Це якраз другий район. Я тут про- зробив, типу, я не знаю, сток, сток вод в каналізацію. От, бачите, водичка канальчиком таким невеличким. Но домів я ніяких не поставив. Тут, може, ще ринок буде. Да. І плюс велика будівля, там, де у мене багато кирпичів стоїть просто. Без ніякої штуки. Ладно, давайте спустимося. Ну, тут, в принципі, нічого дивитися. Ось каналізація. Що є, то є. І, в принципі, там буде ворота на другий район. У мене подлагує трохи. На другий район. У мене немає, звісно, карти, як він буде виглядати. А, чи є? Ну, коротше. Ну, в принципі, от такий пустир. А ото земляна вежа, то <laughs> смотрова вежа. Я на ній дивлюсь на город. Красивий. Добре, давайте в другу країну, да? В Ерафію. Ерафія — це сусідня імперія. Я рахую себе королівством, скажімо, а це імперія Ерафія. Саме тут нейтральна територія, і этот, ми перейшли в імперію. І от ми дійшли до головного города, там був, ну, була дорога, йшла до Вальма, по-моєму, да. Ось так виглядає їхнє пшеничне поле, воно дуже велике. Воно об... <laughs> ну, Харчуванням <laughs> обезпечує дуже сильно, і вони можуть експортувати у них. Ну, да. У мене теж є поля в Данстарі, але поки я вам його не показав. Добре, давайте в город. Він дуже цікавий і красивий. Е, Ну, шейдерами так точно, але без них, ну, теж непогано, в принципі, чому ні. Саме це є серцем імперії Ерафія і єдиним розбудованим городом в цій країні. І по факту його можна рахувати як добудований повністю. Правда, він, ну, <laughs> той, хто будував його, почав робити новий район і, по-моєму, його не добу-, не добудував. Добре, ось це у нього ратуша. Велика і дуже велика навіть так. Оце у нього флаг так виглядає, да. Ви можете бачити. Так, що я сюди йду? Так, давайте розворачуємося. Ми йдемо в район промзони. Так, тут була площадка для посадки драконів. А, і драконів теж багато. Там, воно, бачите, видно вже пролів. З теми на тему переходжу. Добре. А, драконів є декілька видів. Там примарний, скелетний. А, ні, подожди, то один і той же. <laughs> Да. Є льодовий, ефірний, е, потім є який там вогняний, магмовий і багато ще яких. Ну, да. А тут у... <laughs> тут є зброярня, зброя і этот, доспехи на любий вкус і лад. Так, тут теж вони, а, ні, то прилавок з другої сторони. Добре. Мені подобається, як виглядає этот. Блін. Як називається цей город? <laughs> Я вже забув. Ладно, це город мені подобається. Тут шахта, до речі. І канал, по якому доставляються грузи. Вони туди-сюди. Туди-сюди. В принципі, в городі більше нічого не сталося. Ось я показую склад, там потім буде, е, ну, гільдія торговців, не знаю, як правильніше сказати, мовити. Ну да. В принципі, город прикольний, крутий. Тут багато освітлення, багато криш. У мене прямо лагає від цього. Навіть без шейдерів. Хоча і з шейдером там вообще зовсім був піпець. Добре, я зараз топлюсь і переходимо до Данстаргу.
Знову, да. Чому я вернувся на старт? Тому що я не все розказав. По-перше, от Капітолій, я його не добудував, і мені потрібно його добудувати. Е, потім тут зовсім вулиці, бачите, немає. <laughs> Її потрібно зробити буде. Е, і я йду на другий кусок города, там, де я більше будував будівель. Геніально звучить. Ой, <laughs> я не знаю. Прикольний чоловік. Сніговий. От уже дома видніються, і рядом воно замок. Ну, начертання замка. Щоб воно особняк там, а це, до речі, мій дом. Правда, прошлому мене, мене, ну, це можна рахувати і зараз мене. <laughs> Добре, перед мною ресторан. До речі, його, ну, оці будинки, я їх, ну, трохи розбудував, ну, деякі прям добре. От мій флаг, до речі, він прикольно виглядить. Типу, червоний це, типу, дракон, ну, маджанг. Так виглядить. Ну, коротше, да. Ну і оце порт, ви бачили, можливо. Добре, давайте зайдемо. І тут в мене... Ну да, я вже вам говорив, ресторан, він ось як виглядить. Тут в мене шкафчики з, ну, продуктами. І в мене тут кухня, вон, бачите, як я її оформив. Да. Ось так виглядає, тут вугілля навіть навіть лежить. І тут різні продукти, лук і всяке таке. Ладно, на цьому можна тут закончити, закінчити. Тільки от є один секрет в підвалі. <laughs> Алкоголь. Тут у мене маленькі будівлі стоять. Ну, тут ціла вулиця з них. Це єдині будівлі, які я зробив прям, ну, нормально, щоб виглядало як будто, ну, город стоїть. Але, ну, треба застроїти його всього. Город, я говорю. Оце таверна. Тавер... Припортова таверна. Да. А там видніється замок, ви бачите. Давайте спустимося вниз до полів і ще одного, так сказати, мікрорайона. Тут, бачите, воно будівля. Так, ось, ось ця будівля, до речі, я її робив по гайду, і вона получилась красивою. Вау. <laughs> Не, ну мені сподобалось, що прикольно. Давайте далі. Ну, в принципі, отак виглядає поля. Тут заборчик з єлі, тут картопля була. Там посадки я вироблю ліс. Тут я позбудую великий такий район. Там теплиці ви бачили. А тут у мене вирощується рож, ячмінь, рис, ов'ос і пшениця. Да. І кукурузка. Ням-ням. <laughs> Добре. Зараз сядемо і буду закінчувати.
В принципі, красиво, я би сказав. Вон тепличка, ро- там щось росте, і за мною два паука женуться. Ладно, бачите, ц- квіточки. Я, в принципі, поработав дуже багато. Я хотів сюди вернутися, бо я просто вбахав сюди багато часу, я не хочу це теряти. Отбиваюся. <laughs> Тому я буду розвивати, продовжувати, поки я, поки я не закінчу все, що я хотів зробити. До речі, да, у мене є там колонія далеко-далеко в місті, але це потім я покажу, коли я буду там будуватися, да, всяке таке. Все, дякую, хто мене дивився. Е, дякую, що <laughs> подивилися, не знаю, ще раз скажу. Постав, ставте лайки і підписуйтесь. Пока-пока. З вами був Kaprensha.